І на потребу, власне, українських бізнесменів ми почали допомагати бізнесу. Відразу говорю, що ми не є якоюсь консалтинговою компанією і ми не діємо стандартними шаблонами. Ми діємо зовсім інакше. По-перше, пропозиція, яку ми можемо запропонувати українському бізнесу, вона зовсім інша. Те, що ми можемо запропонувати, виходить із наших можливостей. По-перше, можливості – це можливість дійти або донести певну інформацію до українців, які проживають у Польщі, та поляків, які з нами співпрацюють. Тобто, фактично те, чим ми почали співпрацю з Олексієм. Вони звернулися, що в них є годинники, які вони не знають, чи взагалі можуть бути цікаві полякам. Я сказала, без проблем, дайте нам кілька годинників, ми вам зробимо дослідження, ви зрозумієте, чи вони цікаві. І так було, вони нам дали годинники, ми їх включили в аукціон, який постійно проводимо, він у нас постійний, триває вже другий рік, де ми продаємо різні українські речі, і люди це купують. Два годинники Олексія, обидва були куплені поляками, що показує, що цей товар цікавий не лише українцям, які проживають у Польщі, а і полякам. Наступна цікава річ. Ми спеціально виставляємо товар на довший термін, щоб якомога більше людей змогло побачити це оголошення. Статистика по годинниках у нас дійшла до 18 тисяч висвітлень. Тобто 18 тисяч людей побачило інформацію про українські годинники у Польщі польською мовою. Наступна річ, ці годинники купили за ціну удвічі більшу, ніж вони стоять на офіційному сайті. Тобто це свідчить, власне, про те, що Олексій перший, що заперечив, що ціна на українські товари може бути навіть вищою, якщо вона продається в інших країнах походження. Ну, тобто в інших країнах, де ціни апріорі вищі або зазвичай, ну, керуються зовсім іншими відносинами, ніж у нас. Там зовсім інший рівень на ринку і інший рівень цін. І якщо люди мають можливість видати таку ціну за, не знаю, виготовлений годинник у Польщі чи в Росії, то вони так само можуть видати ту ж саму кількість грошей на годинник, виготовлений в Україні, особливо якщо він якісний. Так само ми допомагали і до сьогодні допомагаємо маркетингу в мережі українських перукарень, яка є у Польщі, вона вже представлена в 3 містах. Ця мережа досить активно діє. В Україні вона називається «Експрес-стрижка», в Польщі вона називається Haircut Express. Вони зайшли на ринок самі і знайшли нас, коли вже були на польському ринку. Просто звернулися, чи можемо ми їм допомагати час від часу з рекламою. Ми, звичайно ж, погодилися, тому що для нас це зовсім не важко, бо інтернет-ресурс у нас дійсно потужний. Ми ведемо сторінку «Українські продукти та послуги в Польщі», де абсолютно безкоштовно розміщуємо інформацію про всі українські продукти, які представлені в Польщі. На сьогодні із найбільш відоміших продуктів з України, які широко купуються і продаються, які можна побачити, наприклад, у супермаркетах, це Торгова марка «Верес», яку, до речі, вводив на ринок один із членів нашої організації «Євромайдан Варшава» Тарас Кравець. Це торгова марка «Хортиця», яка таким способом, як розповідав Олексій, знайшла собі дистриб'ютора в Польщі, виділила конкретний бюджет і їх просто завели на ринок. Тобто класична форма. Тому що це інший рівень ринку. Якщо це малий або середній підприємець, який щойно почав щось робити в Україні, те, чим ми йому можемо бути найбільш корисними, це, по-перше, пояснити, чи його продукт може бути корисним на ринку, в який він іде. Це дуже важливо розуміти, тому що, наприклад, я вам розкажу приклад, і ви зрозумієте, як не треба робити. З нами зв'язався один підприємець із Західної України, який виготовляє чудові дерев'яні меблі. І він мені сказав, що він хоче дуже зі мною поговорити в скайпі, бо йому мене порадили, вони хочуть вийти на ринок. І коли я почала йому задавати запитання, з чим ви хочете вийти на ринок і чи ви впевнені, що польський ринок для вас підходить, він сказав, ну я думаю, що так, бо там Європа, там є гроші і так далі. Ми почали проводити з ним ще навіть не письмовий, а просто усний аналіз ситуації. Виявилося, що в нього в Україні декілька магазинів, фактично в нього в Україні немає конкуренції, бо його меблі дійсно хороші, він їх продає десь там на окремому географічному регіоні, і далі в інші регіони він навіть не заходив. Але він уже хоче вийти в Польщу. І я питаю, чи ви перед тим, як виходите в Польщу, взагалі подивилися якісь дані, і чи ви вичитали, що Польща являється четвертим у світі експортером меблів? Це дуже високо, ви собі навіть не уявляєте, як це високо. І що меблі в Польщі набагато дешевші, ніж меблі в Україні. Він спочатку здивувався, потім я йому вислала просто декілька сайтів із подібними меблями, які він виготовляє, вони вже були на порядок дешевші. Це показує про те, що люди дуже часто десь щось чули, але вони ще не встигли провести аналіз. От, власне, за таким аналізом і за порадою, чи треба взагалі на той чи інший ринок виходити, я думаю, українські бізнесмени, малі і середні, могли би звертатися до нас, до тих, хто скількись років прожив у якійсь країні, хто зазвичай там працює або якимсь експертом, або в якійсь консалтинговій фірмі, чи то навіть викладачем або науковцем, і для кого це завдання не буде проблематичним.